Greetings, uh, dear colleagues, and all those who watch us online.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня всім, хто спостерігає за нами онлайн.
Today, on November eighteenth, two thousand twenty-four, the Advisory Group of Experts gathered for an official meeting in order to make important organizational decisions regarding the work of the Advisory Group of Experts.
Сьогодні, вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, дорадча група експертів зібралась на офіційне засідання для того, щоб ухвалити важливі організаційні рішення щодо роботи дорадчої групи експертів.
All six members of the Advisory Group of Experts are present at the meeting, and these are the Secretary of the A G E, Mister Yaroslav Romaniuk, and members of the A G E, Madam Hanna Suchocka, Madam Maureen O'Connor, Madam Oksana Vasilchenko, and members of the A G E, Mister Vasyl Shakun, and myself as the chairman of the Advisory Group of Experts.
Усі шестеро членів дорадчої групи експертів присутні на цьому засіданні. Ці – це секретар Д Г Е пан Ярослав Романюк і члени Д Г Е пані Ганна Сухоцька, пані Морін О'Коннор, пані Оксана Васильченко, а також члени Д Г Е пан Василь Шакун та, власне, я, голова дорадчої групи експертів Алеш Залар.
Also present at the meeting are four deputy members of the A G E, Mister Richard Barrett, Mister Marek Zubik, Mister Volodymyr Kuzmenko, and Mister Vitaly Makinchuk.
Також на засіданні присутні четверо заступників членів Д Г Е: пан Річард Барретт, пан Марек Зубік, пан Володимир Кузьменко та пан Віталій Махінчук.
Therefore, I can declare our meeting, our meeting plenipotentiary and open.
Тож оголошую наше засідання повноважним та відкритим.
I would like to remind, as always, that, uh, all official meetings of the A G E are broadcast live on the official resources of the Constitutional Court of Ukraine and on the pages of the Advisory Group of Experts.
Хочу нагадати, як завжди, що всі офіційні засідання Д Г Е транслюються наживо на офіційних ресурсах Конституційного суду України та на сторінках дорадчої групи експертів.
Now I wish to give the floor to the Secretary of the Advisory Group of Experts, Mister Yaroslav Romaniuk, to announce the purpose and preliminary agenda of today's meeting.
А зараз я хочу передати слово секретарю Д Г Е пану Ярославу Романюку для оголошення мети та попереднього порядку денного сьогоднішнього засідання.
Mister Romaniuk, please, the floor is yours.
Пане Ярославе, прошу, вам.
Дякую, пане голово. Вітаю шановних колег та всіх, хто зараз переглядає трансляцію нашого засідання. Ті, хто слідкує за діяльністю дорадчої групи експертів, знають, що ми розпочали свою роботу з першого офіційного засідання, яке відбулося дванадцятого листопада минулого дві тисячі двадцять третього року. Керуючись частиною вісімнадцятої статті десятої значком два Закону України про Конституційний суд України, на тому засіданні члени дорадчої групи обрали голову та секретаря дорадчої групи експертів. Велика честь та відповідальність за налагодження роботи дорадчої групи експертів випали пану Алешу Залару та мені, відповідно як голові та секретарю дорадчої групи експертів. Однак, частина шоста статті другої положення про дорадчу групу експертів визначає строк повноважень голови та секретаря, а саме вони обираються дорадчою групою на її першому засіданні з числа її членів строком на один рік з можливістю продовження строку до обрання нового голови та або секретаря. Таким чином, виникла об'єктивна потреба розглянути питання про обрання нових голови та секретаря дорадчої групи експертів.
Саме тому ми сьогодні зібралися і, враховуючи озвучену інформацію, я пропоную шановним колегам включити до порядку денного сьогоднішнього засідання таке питання про обрання голови та секретаря дорадчої групи експертів.
Я все говорив, що
Колеги, чи є пропозиції, чи, можливо, зауваження до порядку денного? Якщо зауважень та пропозицій немає, то пропоную поставити озвучене питання порядку денного на голосування для його затвердження. Отож, хто за, прошу проголосувати. Василь Іванович, проголосуйте, будь ласка. Хто проти? Проти немає. Рішення прийнято одноголосно. Затверджено запропонований порядок денний засідання дорадчої групи експертів.
Thank you, Mister Secretary. Um, dear colleagues, before uh, moving on to make a decision on the agenda, I would like to briefly summarize the general results of our work during the period um, of my term of presidency, as well as give the opportunity to Mister Secretary of the A D E, Yaroslav Romaniuk, to announce the current status of ongoing comp- competitive selection for the positions of judges of the Constitutional Court of Ukraine and brief summaries from him.
Дякую, шановний пане секретар. І, колеги, перш ніж ми перейдемо до ухвалення рішень щодо порядку денного, я хотів би коротенько підвести загальні підсумки нашої роботи в період мого головування. І також хочу надати можливість пану секретарю Д Г Е Ярославу Романюку для оголошення поточного стану справ в ході конкурсних відборів на посади суддів Конституційного суду України та коротких підсумків.
So, dear colleagues, and of course, public, um, today the advisory group of experts will elect a new chairperson.
Отже, шановні колеги та, звичайно, шановна громадськість, сьогодні дорадча група експертів обере нового голову.
So I want to underline the first year of the A D E work, which coincides with my chairmanship among my esteemed colleagues.
Тож я хочу підвести лінію під першим роком роботи Д Г Е, що співпав з моїм головуванням серед моїх поважних колег.
During this time, the advisory group of experts held about one hundred working meetings and official meetings, received and analyzed thousands of pages of materials on the candidates.
За цей час дорадча група експертів провела близько ста робочих зустрічей та офіційних засідань. Ми отримали та проаналізували тисячі сторінок матеріалів щодо кандидатів.
During the year of its activity, the advisory group conducted and completed competitive selections for seven positions of judges of the Constitutional Court of Ukraine.
За рік своєї діяльності дорадча група провела та завершила зі свого боку конкурсні відбори на зайняття семи посад суддів Конституційного суду України.
As part of these selections, the A D E analyzed sixty-three candidates and conducted forty-five interviews.
В рамках цих відборів Д Е проаналізувала шістдесят трьох кандидатів і провела сорок п'ять співбесід.
Based on the results of the study and analysis of candidates' documents and information obtained from various sources, the advisory group of experts prepared thousands of pages of decisions, analytical and other working materials.
За результатами вивчення та аналізу документів кандидатів, а також інформації, отриманої з різних джерел, дорадча група експертів підготувала тисячі сторінок рішень, аналітичних та інших робочих матеріалів.
It is important to emphasize that the advisory group conducted competitive selection clearly and consistently within the terms specified by the law of Ukraine on the Constitutional Court of Ukraine.
Важливо підкреслити, що дорадча група зі свого боку проводила конкурсні відбори чітко та неухильно в строки, визначені законом України про Конституційний суд України.
Sometimes Completing the procedure faster uh, than the law requires.
подекуди завершуючи процедури навіть швидше, ніж цього вимагає закон.
At the same time, I emphasize once again that the D G E always conducts and will steadily conduct the selection of candidates only on the basis of objective criteria provided by legislation and methodology adopted by the D G E, adhering to the principles of independent and impartial assessment of candidates.
Разом з тим, вкотре наголошую, що Д Г Е завжди проводить і неухильно проводитиме відбір кандидатів винятково на основі об'єктивних критеріїв, передбачених законодавством і методологією, яку прийняла і затвердила Д Г Е, а також дотримуючись принципів незалежної та неупередженої оцінки кандидатів.
This is a guarantee of a comprehensive and high-quality evaluation of candidates, which allows us to hope for the integrity and professionalism of future judges of the Constitutional Court of Ukraine.
Це запорука всеохопної та якісної оцінки кандидатів, що дозволяє сподіватися на доброчесність та професіоналізм майбутніх суддів Конституційного суду України.
As a result, in the year two thousand twenty-four, based on the results of already held competitive selections with the participation of the advisory group, two judges uh, were appointed to the Constitutional Court of Ukraine.
У підсумку в дві тисячі двадцять четвертому році за результатами вже проведених конкурсних відборів за участі дорадчої групи призначено двох суддів Конституційного суду України, а саме Сергія Різника від Верховної Ради України та Аллу Олійник від З'їзду суддів України.
Serhiy Riznyk from the quota of candidates from Verkhovna Rada of Ukraine and Alia Oliinyk from the quota of the Congress of Judges. At the same time, there was a need for the appointment subjects to announce repeated competitive selections for five positions due to the lack of the minimum number of candidates defined by the law.
Разом з тим, у суб'єктів призначення виникла необхідність в оголошенні повторних конкурсних відборів на п'ять посад через відсутність визначеної законом мінімальної кількості кандидатів.
As you know, minimum two candidates for one position, and who, according to the evaluation results, meet the criteria of high moral qualities and recognized level of competence in the field of law.
Як вам відомо, цей мінімум складає двоє на одну посаду, які за результатами оцінювання відповідають критеріям високих моральних якостей та визнаного рівня компетентності у сфері права.
However, it is worth noting here that there is a trend towards an increase in the number of candidates, evidence of growing trust among the professional community of lawyers in the competitive selection for the position of judges of the Constitutional Court of Ukraine.
Однак тут варто зауважити, що проглядається тенденція до зростання кількості кандидатів як свідчення зростання довіри серед професійної спільноти правників та юристів до конкурсного відбору на посади суддів Конституційного суду України.
Personally, I believe that one of the key results of the work of the advisory group experts is also the fact that has been worked out and successfully implemented a transparent and competitive selection mechanism for the positions of judges of the Constitutional Court of Ukraine, which is trusted by Ukrainians, professional community, public organizations, and international partners.
Особисто я вважаю, що одним із ключових результатів роботи Д Г Е є також те, що напрацьовано та успішно реалізовано механізм прозорого та конкурентного відбору на посади суддів Конституційного суду України, якому довіряють пересічні українці, професійна спільнота, громадські організації та міжнародні партнери України.
Thank you very much for this trust.
Дякуємо за цю довіру.
I'm convinced that the reform of the Constitutional Court of Ukraine will be successfully implemented through joint efforts.
Переконаний, що спільними зусиллями реформу Конституційного суду України буде успішно реалізовано.
Thank you.
Very much. And now I'm passing the floor to the Secretary, Mister Romaniuk.
Дуже дякую за увагу. І зараз передаю слово секретарю пану Романюку.
Please, Yaroslav, the floor is yours.
Будь ласка, Ярославе, вам.
Дякую, пане голово. Шановні колеги та громадськість, хочу підтримати пана Залара та коротко окреслити стан ходу актуальних конкурсних відборів, які тривають на цей час. За перший рік роботи дорадчої групи експертів ми дійсно напрацювали алгоритми та механізми роботи, які дозволяють ефективно проводити конкурсне оцінювання кандидатів, яке чітко відповідає законодавству України та викликає довіру у суспільстві. Маховик реформи запущено. Є перші результати, перші призначені судді за новою прозорою процедурою. В розпалі конкурсні відбори від всіх трьох суб'єктів призначення, і ми сподіваємося, що незабаром дорадча група експертів завершить оцінювання кандидатів. Отож, станом на сьогодні, вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, дорадча група здійснює конкурсні відбори одночасно на шість посад суддів Конституційного суду України, у яких беруть участь сорок сім кандидатів. На одну посаду за конкурсом, оголошеним Радою суддів України, три кандидати продовжують брати участь у конкурсі на етапі оцінки відповідності критерію визнаного рівня компетентності у сфері права. І вже в п'ятницю, двадцять другого листопада, ці кандидати проходитимуть письмове оцінювання компетентності і найближчим часом дорадча група поінформує суб'єкт призначення про результати цієї конкурсної процедури. На дві посади за конкурсом, оголошеним Верховною Радою України, чотирнадцять кандидатів продовжують брати участь в конкурсі. Лише двадцятого вересня дорадча група експертів отримала всі документи щодо всіх цих кандидатів від парламенту. Тож зараз триває оцінювання їхньої відповідності критерію високих моральних якостей. Закон передбачає, що дорадча група експертів має завершити цей етап не пізніше двадцятого січня. І на три посади за конкурсом, оголошеним президентом України, тридцять кандидатів продовжують брати участь у конкурсі. Якраз місяць тому, вісімнадцятого жовтня, дорадча група експертів отримала всі документи щодо всіх цих кандидатів від конкурсної комісії при президентові України. Тож в цьому конкурсному відборі теж триває оцінювання високих моральних якостей кандидатів. Закон передбачає, що цей етап дорадча група експертів має завершити не пізніше вісімнадцятого лютого. Таким чином, кінець цього року та початок наступного року пройде в активному процесі оцінювання кандидатів, і дорадча група експертів невідкладно проведе всі конкурсні процедури.
Від себе особисто також хочу подякувати українському суспільству та профільній спільноті за довіру, державним органам та громадянському суспільству за конструктивну співпрацю. Ми з вами спільно працюємо над реалізацією єдиного органу конституційної реалізацією реформи єдиного органу конституційної юрисдикції, і від цієї реформи залежить євроінтеграційне майбутнє України. Дякую також колегам за довіру, мені як секретарю та за плідну самовіддану роботу.
Thank you very much, Yaroslav, uh, for uh, your contribution to the work of the advisory group of experts.
Дуже дякую, Ярославе, за ваш внесок у роботи дорадчої групи експертів.
I think that the advisory group really came in appropriate place.
Гадаю, що дорадча група справді ем, проводить, активно проводить конкурсні добори, і ми очікуємо, що невдовзі ці конкурсні процедури будуть результативно завершені.
The competitive procedures are in an active phase, and we expect their successful completion. At the same time, now I want to uh, propose Madam Vasilchenko for the position chairperson of the advisory group of experts.
Разом з тим, я хочу запропонувати кандидатуру пані Васильченко на посаду голови дорадчої групи експертів.
She has been working with us since the first day.
Вона з нами працює з першого дня.
Her merit and professionalism are known to all of us and do not need additional confirmation or explanation.
Її достоинства та професіоналізм нам усім відомі і не потребують якогось додаткового підтвердження.
Therefore, uh, I would like to put forward, forward a proposal to elect uh, Madam Oksana Vasilchenko as the new chairman of the advisory group of experts.
Тож, я хотів би висунути пропозицію обрати саме пані Васильченко новою головою Д Г Е.
And I guess that there might be additional proposals.
І я думаю, що можуть бути ще якісь інші пропозиції.
So please,
Будь ласка, якщо в когось є пропозиції, можливо, пане Романюк.
Romaniuk, maybe.
Пане голово, я підтримую вашу пропозицію. Оксана Петрівна насправді професіонал і зможе вести роботу дорадчої групи експертів на високому рівні. В свою чергу хочу запропонувати обрати пані Морін О'Коннор секретарем дорадчої групи. Її професіоналізм та відданість роботі не викликають жодного сумніву. Протягом цього року я тісно працював з нею над оцінкою кандидатів і можу сказати, що поза всяким сумнівом пані О'Коннор впорається з функціями секретаря на відмінно.
Thank you, Mister Secretary. Uh, and now, um, dear colleagues, um, I would like to ask uh, you, do you have any, any suggestions or comments regarding the proposed candidates for the chairperson and secretary of the uh, advisory group of experts?
Дякую, пане секретар. Шановні колеги, чи є у когось з вас пропозиції чи коментарі щодо запропонованих кандидатур голови та секретаря дорадчої групи експертів?
Excuse me.
Anna, please.
Якщо можна, в мене є.
Uh, thank you, Mister President. Um, I'm, I can say that I'm very happy Uh, dear colleagues and everyone who is watching us, I would express my congratulations to, to both candidates.
Дякую, пане голово. Шановні колеги, вітаю всіх, вітаю всіх, хто нас дивиться. Хочу а, підтримати обидві кандидатури, адже я повністю підтримую кандидатури моїх колег пані Васильченко та пані О'Коннор.
I fully support the candidacies of my colleagues, Missus Vasilchenko and Missus O'Connor. It will be a great and professional tandem of the chairman and the secretary.
Це буде чудовий та професійний тандем голови і секретаря.
I can also add that I am very happy that they are two women.
Також можу додати, що я хотіла би подякувати пану Алешу та пану Романюку.
I also want to thank Mister Aleš and Mister Romaniuk. You coordinated the work of advisory group of experts during the difficult time of establishing and forming the practice of our work.
Ви координували роботу дорадчої групи експертів в непростий час становлення та формування практики нашої роботи.
It was exactly very fruitful, but very hard time.
І це була дуже плідна робота, але робота в непростий час.
And, uh, I can authoritatively confirm that everything was at the highest professional level.
І я можу авторитетно підтвердити, що все було на найвищому професійному рівні.
Thank you so much.
Дуже вам дякую.
Thank you, dear colleague, dear Hannah, for uh, very kind words.
Дякую, Ганно.
Um, and I see there is another uh, uh, member who wished to speak, uh, in fact, uh, Vasil Shakun.
Дякую, шановна колего, за ваші добрі слова. І бачу, що є ще коментар, ще є пропозиція від пана Василя Шокуна.
Uh, Vasil, the floor is yours.
Будь ласка, пане Василь, вам
Дякую. Я підтримую пропозицію е, вашу і поділяю високу оцінку моїх колег е, роботі, передусім голови і секретаря, і також повністю підтримую кандидатуру Оксани Петрівни на посаду голови нашої дорадчої групи. Я думаю, що це буде абсолютно виважений і вірний вибір нашого колективу. Дякую вам за увагу.
Thank you, Vasil. Um, dear colleagues, um, thank you for your uh, unanimous support uh, for Roman, Mister Romaniuk and me during our term, and also, or in particular, for the proposed candidates for the chairperson and the secretary of the advisory group of experts.
Дякую, Василь. Шановні колеги, дякую за вашу одностайну та беззаперечну підтримку нас з паном Романюком за час нашої роботи на цих посадах, і також дякую за підтримку запропонованих кандидатів на голову та секретаря дорадчої групи експертів.
Let me say just uh, that it was my great honor and privilege to serve in the capacity of the first chairman of the advisory group of experts.
Отже, колеги, хочу лише сказати, що мені було надзвичайно приємно, це була надзвичайно велика честь для мене бути головою, першим головою дорадчої групи експертів.
And now I'm putting to a vote the decision on the election of the advisory group of experts member, Madam Oksana Vasilchenko, chairman, chairperson of the advisory group of experts, and the election of the advisory group of experts member, Madam Maureen O'Connor, as the secretary of the advisory group of experts.
А зараз, колеги, ставлю на голосування рішення про обрання членкині дорадчої групи експертів Оксани Васильченко головою дорадчої групи експертів та про обрання членкині дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор секретарем дорадчої групи експертів.
Dear colleagues, who is for proposed decision, please raise hand now.
Шановні колеги, хто за запропоноване рішення, будь ласка, підніміть руку.
Thank you very much, dear colleagues.
Дуже дякую, шановні колеги.
I see the decision was taken unanimously, so we decided to elect Madam Oksana Vasilchenko, the chairperson of the Advisory Group of Experts, and Madam Maureen O'Connor as the secretary of the Advisory Group of Experts.
Бачу, що рішення прийнято одноголосно. Отже, ми вирішили обрати пані Оксану Васильченко головою дорадчої групи експертів, а також обрати пані Морін О'Коннор секретарем дорадчої групи експертів.
Dear Oksana, dear Maureen, I congratulate you both on your election.
Вітаю вас, Оксану та Морін, з обранням.
I wish you the strength and wisdom that you undoubtedly have.
Бажаю вам сил та мудрості, які у вас, беззаперечно, є.
I give you the floor for the further conduct of the meeting as new chairperson and a new secretary of the advisory group.
І передаю вам слово для подальшого ведення засідання як нових голови та секретаря Д Г Е.
So, Oksana, please, the floor is yours now.
Будь ласка, пані Оксано, вам слово.
Дякую вам, шановні колеги, за довіру і за цей спільний рік плідної роботи. Це велика честь і відповідальність очолювати таку важливу комісію в такому поважному складі. Розраховую на вашу підтримку і переконана, що протягом наступного року ми продемонструємо ще більш ефективність нашої роботи і суб'єкти призначення зможуть повністю укомплектувати Конституційний суд України з суддями, які пройшли відкритий конкурсний відбір. Також сподіваюсь, що у нас продовжиться конструктивна взаємодія з суб'єктами призначення суддів Конституційного суду України, з державними органами та установами, а також з організаціями громадянського суспільства. Це все критично важливо для успішної реалізації реформи Конституційного суду України. Ще раз дякую і передаю слово моїй колезі, секретарю дорадчої групи експертів Морін О'Коннор. Прошу, Морін.
Welcome.
Морін, чи є можливість приєднатися до нас?
Звук відсутній.
I'm sorry, is there sound now?
Yes.
Я перепрошую, чи зараз мене чути?
Okay, perfect. Um, I'm sorry about that. I'm having difficulty with connections.
Так, зараз чути.
Um, first of all, I am uh, honored and very grateful to the trust that has been uh, placed in me uh, by my colleagues.
Перепрошую, бачите, в мене були проблеми зі зв'язком. По-перше, хочу сказати, що я дуже дякую вам, колеги, за довіру та підтримку до моєї кандидатури, довіру до моєї кандидатури та мою підтримку.
Um, I am, uh, you know, uh, intent on uh, fulfilling my duties.
І
And obligations uh, as Secretary of the A G E.
Я справді готова взяти на себе відповідальність і докладати додаткових зусиль.
I commend our chairperson, uh, our past chairperson and secretary, and hope to uh, do as um, responsible of a job as they have uh, done.
Буду продовжувати діяти в тому ж дусі, що й наш голова та секретар, які чудово координували нашу роботу, за що я перш за все хочу подякувати їм, тому що вони показали нам чудовий приклад.
Uh, they've set a good example. I look forward to working with all of my colleagues, uh, internationals, as well as my Ukrainian colleagues.
Я з нетерпінням очікую можливості працювати з моїми міжнародними українськими колегами і надалі.
And I would like to close by um, uh, saying how uh, we could not have done our duties and fulfilled our responsibilities without the dedicated work of our uh, secretariat.
І хочу сказати, що ми не могли би виконувати свої обов'язки, якби також наш секретаріат нам повністю не, нас повністю не підтримував.
Thank you.
Дуже дякую всім.
Дякую, Морін, за вашу підтримку та вашу відданість роботі дорадчої групи експертів. Шановні колеги, ми вичерпали порядок денний на сьогодні і можемо завершувати засідання. Однак хочу ще раз нагадати про те, що двадцять другого листопада кандидати надаватимуть письмові відповіді на питання в рамках оцінювання рівня їхньої компетентності у сфері права. Як завжди, дорадча група експертів транслюватиме цей процес наживо. Закликаю слідкувати за новинами та діяльністю дорадчої групи експертів. Ще раз наголошую про те, що успішна реформа потребує вашої уваги та залученості. На цьому оголошую засідання дорадчої групи експертів завершеним. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.